Вся історія державності України має дуже глибокі корені і тісно пов'язана з утворенням і розвитком тих чи інших військових формацій, які забезпечували державний лад, захист та безпеку громадян як від зовнішніх агресорів, так і від внутрішніх дестабілізуючих факторів. З другого тисячоліття до нашої ери до третього століття нашої ери на території нашої країни проживали кочові племена. Це були кімерійці, скіфи, які їм прийшли на зміну, та сармати, а також таври, які жили в північній частині Кримського півострова. Це були кочові племена, які об'єднувалися у великі союзи племен, які очолював цар-вождь. У них було велике військо, яке складалося з рухливих загонів вершників, озброєних сталевими залізними мечами і кинджалами, луками і стрілами, бойовими молотами і булавами. Ці народи воювали з царями Лідії, Асирії, а також нападали на грецькі поліси. Від асиміляції кочових та осідлих племен виникла нова формація східнослов'янської цивілізації. На початковому етапі воєнна організація її була родоплемінною. Саме рід дбав про зброю та воєнне спорядження, забезпечував охорону оселень, городищ від різних ворогів. Згідно з повістю минулих літ, нормандська династія розпочинається з князя Рюрика, який об'єднав Київ і Новгород. Варяги складали незначну частину слов'янського війська і служили в ньому в середині одинадцятого століття. За цей час вони впровадили в українське військо досконалішу зброю та облаштунок і військове мистецтво. Керував воями в бою воєвода або князь. Давньослов'янське військо мало примітивну організацію, просту зброю і слабку дисципліну, а тому часто програвало сусіднім племенам. Разом з тим слав'янські вої дивували світ своєю сміливістю, силою, кмітливістю. Значний вплив на становлення і розвиток слав'янського війська мали нормани. В часи Київської держави військо складалося з дружини князя та народного ополчення. Дружина будувалася за зразком варягів, але до неї входили вищі верстви громадянства та бояри, які усвідомлювали потребу в захисті своєї батьківщини. Князі утримували дружинників, платили грішми, дозволяли привласнювати частину завойованого майна і давали землі. Дружини князя складалися з полків, їх називали за іменем князя і рідше за іменем земель. Полк міг розподілятися на менші частини. Народне ополчення спочатку не мало постійної військової організації, але збиралося лише для самооборони, коли нападав ворог. Військо підтримувало силу і могутність держави, обороняло її кордони, але татарська навала тринадцятого-чотирнадцятого століття привела до занепаду української держави і її війська. Після знищення Києва стало очевидно, що дерев'яні гради виявились слабкими проти поліпшених засобів наступу, які мали у розпорядженні ординці. Тому, готуючись до боротьби, король Данило почав будувати міцніші укріплення кам'яні. Ординці справедливо вважали такі укріплення небезпечними для себе і не лише спалили укріплення Володимира, але й розкопали вали. Про це незважаючи, Україна встояла.
Після занепаду Київської Русі землі України потрапляли під владу Литовщини, Польщі, Угорщини і Молдови. В п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті в історії України період козаччини. Головна історична умова виникнення козацтва як суспільного стану і збройної сили – підневільне становище України під владою сусідніх держав Литви і Польщі, позбавлення її власної етнічної державності, соціальне гноблення, а також небезпека з боку орд кочівників, які грабували, нищили, брали в полон український люд. В цей час визріває національна свідомість народу, міцніше його бажання здобути свободу і незалежність. Так, на низів'ях Дніпра, на його островах створена Запорізька Січ, яка стає основою запорізького війська. З появою запорозького козацтва уряд Речі Посполитої намагався поширити свою владу на Запорізьку Січ і приборкати непокірне козацтво. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Сігізмунд другий Август видав універсал про прийняття на державну військову службу трьохсот козаків, які записували спеціальний список-реєстр. Так з'явилось реєстрове козацьке військо. Козацьке військо мало демократичний устрій. Усі політичні і організаційні питання вирішувалися на раді, і залежно від їх учасників рада поділялась на повну військову, генеральну, старшинську і чорну. В першій половині вісімнадцятого століття запорізьке козацтво піднеслось до рівня найкращих європейських армій в Європі. Але це не подобалося російському уряду. І в тисяча сімсот сімдесят четвертому році після підписання Кючук-Кайтарджийського договору Російська імперія знищила Запорізьку Січ в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Під час Першої світової Україна стала ареною протистояння, що принесло значні людські втрати і руйнування інфраструктури. Це значною мірою вплинуло на створення незалежної української держави та її збройних сил – армії Української Народної Республіки. Після падіння Російської імперії на українських землях утворилися численні військові формації, в тому числі загони вільного козацтва, Українська повстанська армія батька Махна, а також Червоне козацтво. Останнє стало й основою збройних сил У С Р С Р, що називались Робітничо-селянською Червоною армією. Після розвалу Австро-Угорської імперії на захист Західноукраїнської Народної Республіки постала Українська Галицька армія, основу якої склали формування українських січових стрільців. З розгортанням Другої світової війни українці почали творити власні збройні формування. Першим таким можна вважати Карпатську Січ, парамілітарну організацію, яка формувалася в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках. Українці Закарпаття для захисту власної держави Карпатської України. Під час німецько-радянської війни Україна направила до лав Червоної армії і військово-морського флоту близько двох з половиною мільйонів своїх співгромадян. У військах чотирьох українських фронтів, у строєвих, переважно піхотних частинах і з'єднаннях українці становили шістдесят-вісімдесят відсотків і брали найактивнішу участь у визволенні своєї батьківщини від нацистських загарбників.
Було створено шістсот п'ятдесят винищувальних батальйонів, в яких налічувалося сто п'ятдесят тисяч бійців. У ополчення вступило близько одна і три мільйона чоловік українців. У тисяча дев'ятсот сороковому році за дорученням уряду У Ен Ер в екзилі Тарас Бульба-Боробець сформував на Поліссі збройну формацію, яка мала розпочати боротьбу за незалежність України. Це військо дістало назву Поліська Січ, яка нараховувала десять тисяч бійців. І саме ця армія сформувала озброєне крило Організації українських націоналістів Українська повстанська армія УПА. Понад сто шістдесят тисяч українців воювали в складі обмеженого контингенту радянських військ в Афганістані, з яких три тисячі триста шістдесят загинули, в тому числі вісімдесят вважаються зниклими безвісті або тими, що потрапили в полон. Понад вісім тисяч осіб були поранені чи контужені, з них три тисячі п'ятсот шістдесят стали інвалідами. Крім цього, багато військових боролися з наслідками аварії на Чорнобильській АЕС, зокрема дванадцятий інженерний полк за видатні заслуги у ліквідації катастрофи був нагороджений вимпелом міністра оборони Ес Ер Ес Ер за військову долю. Але створення українських збройних сил е, супроводжувалося значним скороченням військової структури, чисельністю особового складу, кількістю озброєння та військової техніки. В основу процесу створення власного війська були закладені політичні рішення керівництва України стосовно без'ядерного і позаблокового статусу держави. На ті ж роки припадає реалізація ядерного роззброєння України. Воно є однією з найзначніших історичних подій, оскільки вперше в історії людства держава добровільно відмовилась від володіння ядерною зброєю. На перше червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на території України не залишилося жодного ядерного боєзаряду. Після перемоги в Києві Революції Гідності в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала військову агресію проти української держави. Першим її етапом стала окупація Криму і анексія Кримського півострову, внаслідок чого було вбито два військовослужбовці Збройних сил – Кокурін Сергій та Карачевський Станіслав. Україна втратила вісімдесят п'ять відсотків кораблів е, флоту та п'ятдесят відсотків українських військових з Криму, що склали присягу окупанту. Наступним етапом агресії стало захоплення проросійськими активістами адмінбудівель та відділків міліції в містах Донбасу, Слов'янську, Артемівську, Краматорську, Донецьку. У відповідь на це українська влада проголосила про проведення антитерористичної операції, що переросла в повноцінну війну. Завдяки добровольчим батальйонам, які створювалися, та волонтерським організаціям, які підтримували наших військовослужбовців, наша армія встояла в дві тисячі чотирнадцятому році. Незважаючи на численні докази присутності російських військ на території України, офіційна Росія не визнає факту свого вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Відтак, з українського боку війна розглядається як неоголошена. Ряд українських політиків називають війну на сході України гібридною війною Росії проти України.
Війна ж на всій території країни почалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З метою проведення просвітницької діяльності військово-спортивний клуб «Пересвіт» напередодні Дня захисника України провів круглий стіл із вихованцями військово-спортивного клубу «Пересвіт» Наталинського будинку культури з метою згадати військових та особистостей історії, які вклали великий вклад в розвиток України. Я б хотів би у вас запитати, як ви бачите, хто такий захисник батьківщини?
Той, хто захищає свою державу.
Тот, который делает все, чтобы люди в его стране, в которой он живет, оставались в целости и сохранности.
Хорошо. А які ще є? В кого якісь ще є? Хто добавить щось хоче?
Той, хто, той, хто підтримує свою державу.
Ну, той, хто підтримує державу, це людина, яка називається патріот, да? І е, патріот – це, мабуть, все ж таки невід'ємна, да, частина захисника батьківщини. Тобто, любий захисник батьківщини, він в своєму роді являється патріотом, да?
Я думаю, что это не обязательно патриот.
А в чем проявляется вот, э, понятие патриотизма?
Я думаю, что
Вот як, Ром, ты считаешь, что, э, кто такой патриот вообще?
патриот — это человек, который э, во всех смыслах старается поддержать. Он принимает, э, как бы так можно сказать, он принимает все недостатки и все хорошее, и все плохое человек, который принимает в своей стране. Ему это...
Ну, то есть патріот – це людина, яка люб, е, любить свою батьківщину, да, я так понимаю, свою родину.
Сейчас, Владимир Владимирович, не могу собрать слов до кучи. Это человек...
Той, який любить землю, на якій він живе, місто, село, в якому він живе, то есть, ну так тоді можна сказати, що ми всі являємося патріотами, правильно?
Да, да.
Незалежно від наших політичних, е, якихось інших е, поглядів, ми всі являємося патріотами. Ну, я не знаю людей, які не люблять, наприклад, те місто, в якому вони живуть, да, то есть, і ми, кожен на своєму місці стараємося щось зробити е, лучше. Да? Даже елементарно, просто біля двору прибрати, е, ти вже зробив якийсь маленький вклад на те, щоб в тебе на вулиці, наприклад, було чистіше. Це прояв патріотизму.
Патриотизм, я считаю, это когда человек старается в своей стране что-то изменить к лучшему.
Правильно. Ваня, ти як вважаєш, хто такий патріот?
Це той, хто підтримує свою державу, той, хто піклується за нею.
Правильно. Руся, а ти як вважаєш, хто такий патріот?
Це той, хто підтримує державу.
Ми всі розуміємо, конечно, що у нас е, є, у нас молода держава, да, е, доволі молода. Якщо брати е, поняття країна, то країна у нас доволі дуже е, е, стара, сама країна, тобто вона бере свій початок із ще з Київської Русі. А от сама як держава ми виникли лише в дев'яностих годах. І ми багато чому учимося. І в політичному плані, і в економічному плані. Нам ще дуже е, багато е, що треба виправити у себе в країні. Але, незважаючи на все, на це, на все, ми розвиваємося. І е, м, безпосередньо ваша, е, на вас і на нас лежить борг, який ми повинні відпрацювати на те, щоб зробити свою батьківщину ще кращою і при цьому передати дітям саме лучше. Точно так же, як, наприклад, коли ви вдома, да, там, е, щось робите. Ви робите зачем це? Тому що вам приємно, да, жити, наприклад, в чистій хаті. От, е, якісь, щоб вам було е, комфортно в вашому домі. Ви для цього робите. Точно так же і в державі. Держава це теж це наш дім усіх. І цей дім, якби, е, ми е, кожний на своєму місці робимо все, щоб цей е, дім розвивався. А такий ще вопрос. Е, Ви знаєте, я вже сказав, що в нас історія е, доволі е, давня нашої країни, тобто е, український, він є дав- дав- давнім народом на планеті, ще з часів Київської Русі, за часів Козаччини, тобто вже е, був український народ. От. Так от, е, задається воп- е, питання, а кого ви знаєте із історичних осіб, які являються для вас е, зразком е, для наслідування?
Богдан Хмельницький.
О, для Вані Богдан Хмельницький. Рома, для тебе хто являється?
Я думаю, это Кернес.
Ну, для Роми Кернес. Чоловік робив для Харкова все.
Да.
Руся, а ти як вважаєш? Хто для тебе являється е, зразком для наслідування із історичних таких осіб?
Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий, да? Які от е, із цих, е, яких ви назвали, історичних, да, особистостей, е, які для вас іменно, от, е, які риси притаманні їхньому характеру для вас е, найбільш е, такі видатні вважаються? От що саме вас е, в цьому е, привлікає іменно в цій історичній особі, яку ви назвали?
В Кернесе привлекает труд человека. Труд именно по-настоящему. Когда человек заботится о том, где люди, за которых он отвечает, будут жить.
Хорошо, спасибо, Рома. Ваня, ти що е, можеш сказати? От про Богдана Хмельницького. Які риси його, е, притаманні його характеру тобі от саме?
Він був дуже войовничий герой, який відстоював свою державу.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що якраз національний підйом е, українського суспільства в е, вісімнадцятому столітті якраз був під час повстання національно-визвольної боротьби Богдана Хмельницького, да?
Угу.
Хорошо. Е, Руслан, а ти що скажеш по поводу Ярослава Мудрого? От які притаманні риси цій історичній особі тобі найбільш імпонують?
То, що він йшов до своєї цілі.
А розвиток, наприклад, книгарства. Ти знаєш, що в Ярослава Мудрого була найбі... одна з найбільших бібліотек того періоду в усій Європі?
Я знаю, що він ще дуже любив книжки читати.
Він не, то, не тільки читав книжки, а і зробив перше законодавство, яке називалося «Руська правда».
Ну,
Перший свод законів саме приписують Ярославу Мудрому. І в нього була на той момент одна із найбільших бібліотек Європи. Тобто це була доволі освічена людина. От, але при тому, що він розвивав освіту, він також являвся доволі успішним військовим лідером, тому що ми знаємо, що князі в Київській, князі в Київській Русі це були в першу чергу не тільки е, судді е, народу, який е, був е, на цій території, на якій княжив князь, але і е, були полководцями тих армій, які належали князю. Ну, ви знаєте із новин зараз, що е, відбулася майже повністю деокупація Харківської області, е, і е, вже е, почалася деокупація е, Луганської та Херсонської області. Е, скажу так, що е, це дуже складна справа. Взагалі військова справа, вона дуже зрозуміла, але при цьому виконувати її дуже складно. І, як ми бачимо, сам, саме поняття військовослужбовця в наш час до дві тисячі чотирнадцятого року його постійно принижували. Тобто створювали спеціальну картинку, яка образ військовослужбовця робила неповажаємим.
Насправді зараз ці люди, які е, боронять Україну, це ті люди, які жертвують своїм життям і здоров'ям заради того, щоб навіть отакий круглий стіл невеличкий ми могли з вами провести. І за це їм честь і хвала. І я думаю, що е, після того, як Україна переможе, а Україна по-любому переможе, тому що, е, як сказано ще одним із князів е, Київської Русі, точніше е, Новгорода, е, Олександром Невським, він сказав, що сила не в силі, а в правді сила. От. Тобто е, правда на нашій стороні, ми знаходимося на своїй землі, ми її боронимо, кожен на своєму місці. І ще раз кажу, те, що ви там навчаєтесь в університетах, навчаєтесь в школах, це також ваш вклад у майбутнє України, тому що ви прийдете на місця після того, як ви отримаєте знання, і будете розвивати. А це і є вище поняття, що ви можете робити для України, тобто її розвивати і економічно, і політично. Тобто ви виростете і будете належною зміною для ваших батьків, для нас, тобто для нашого покоління, і продовжите справу в розвитку нашої країни. От такий от момент. Також хотілося б згадати, що велика кількість людей положили своє життя за те, щоб Україна була незалежною. Війна – це дуже складна справа. Ви знаєте, що багато наших земляків з почестями зараз хоронять, яких привозять. Велика кількість людей загинула, багато, велика кількість мирного населення загинула. Ви бачите, що в даній ситуації агресор не брезгує нічим. От буквально сьогодні вночі були обстріляні житлові будинки в Запоріжжі. От. І при цьому Російська Федерація нагло бере на себе відповідальність за ці вибухи, при цьому розказуючи, що вони вбили якихось іноземних там військовослужбовців. Точно так же ви знаєте, що в нас в Краснограді загинули також від ракетного удара, загинули троє людей. Це все приклади терору, залякування населення з метою добитися якихось перемовин. Про які можна перемовини говорити з людьми, які на даний момент ведуть терористичні дії проти населення. Забирайте свою армію, виходьте, і потім ми вже будемо про щось розмовляти. От така от позиція нашого військово-політичного керівництва, президента, начальника Генерального штабу Валерія Федоровича Залужного і всіх тих людей, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу територіальну цілісність і суверенітет. Велика їм шана за це.
От. Велика шана тим людям, які поклали своє життя, тому що життя людини – це є наддорожчим. І частина людей. От. І я хотів би е, почтити тих людей, які поклали своє життя, віддали саме найдорожче – це своє життя. Хвилиною мовчання. Дякую. Ну що ж, я не буду вас довго затримувати. На цьому я дуже дякую вам за те, що ви приєдналися. Всього вам найкращого. Віримо в Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава.
До побачення.
Героям слава.
До побачення.
До побачення.
До побачення.